Шлях покупки товарів на маркетплейсі шістнадцять вісімдесят вісім. шістнадцять вісімдесят вісім – це китайський інтернет-магазин, який пропонує великий асортимент товарів від електроніки та смартфонів до одягу та аксесуарів. Він є однією з найбільших онлайн-платформ у Китаї для оптової торгівлі товарами. Крок перший. Реєстрація на сайті. Для цього слід перейти на головну сторінку та натиснути кнопку Join Free. Заповніть всі обов'язкові поля та підтвердіть свою електронну адресу, вказану під час реєстрації. Крок другий. Пошук продукту. Після того, як ви реєструєтеся, ви можете перейти до пошуку товарів, які вам потрібні на сайті шістнадцять вісімдесят вісім. Крок третій. Вибір товару та продавця. Після того, як ви знайшли товар, який вам потрібен, перевірте його характеристики та ціну. Також вам потрібно перевірити рейтинг продавця та відгуки попередніх покупців. Крок четвертий. Оформлення замовлення. Після вибору товару та продавця додайте товар до кошика та перейдіть до оформлення замовлення. У формі замовлення вам потрібно вказати необхідну кількість товару, а також адресу доставки. Також вам будуть запропоновані різні варіанти доставки та способи оплати. Ви можете вибрати те, який вам найбільше підходить. Крок п'ятий. Оплата та підтвердження замовлення через Alipay. Alipay – це електронна платіжна система, що дозволяє користувачам здійснювати безпечні онлайн-платежі та переказ грошей. Крок шостий. Очікуйте на доставку замовлення. Час доставки може залежати від способу доставки та розташування продавця та покупця. Важливо відзначити, що при покупці на шістнадцять вісімдесят вісім крапка ком можуть виникнути додаткові витрати, такі як мито, податки та інші збори. Також слід перевірити умови повернення товару та гарантії.